Вони вийшли вранці під стіни адмінбудинку, щоб змусити чиновників знайти гроші на обіди школярам. В Івано-Франківську батьки учнів перших-четвертих класів влаштували протест. Кажуть, обурені тим, що за шкільні обіди малюків тепер доведеться платити зі своєї кишені. Навіть та сума, яку нарахували на швидкоруч, для багатьох непідйомна.
У мене син харчувався, він зараз знаходиться в другому класі, він харчувався безкоштовно. Обід був 10 гривень, і потім ще булочка була 3 гривні. Тепер ввели, що сніданок буде 11 гривень і разом буде 30 гривень. Тобто за місяць виходить 660 гривень. Я зараз знаходжуся в декретному відпуску і получаю 1000 гривень. Тобто для мене лише на одну дитину 660 гривень – це дуже багато.
Дитина йде в школу, вона повинна мати з собою гроші, щоб прохарчувалася. А якщо ще дитина йде на групу, ще плюс так само на групу, то в день дитина повинна витратити 23 гривні. А в тиждень велика сума. Тому ми хочемо, щоб повернулось назад те, що було, що діти харчувалися безкоштовно.
Згідно постанови Кабміну, харчування у школах стало платним з 18 січня. Та від такого рішення не в захваті й керівники навчальних закладів. На акції поміж протестувальників і директор 18-ї ЗОШ. Розповідає, напередодні провів засідання батьківського комітету, тож нині прийшов передати їхнє невдоволення очільникові міста.
Жоден з присутніх батьків, а їх було більше 200, не висловився в підтримку. Батьки обурені, що це сталося за їхньою спиною під час канікул, коли діти пішли на канікули. Є постанова Кабінету міністрів від 18 січня про відміну безплатного харчування в перших-четвертих класах. Але є окремі міста, які винайшли ці кошти. Львів, Вінниця, Черкаси, Калуш, сусіди, більшість районів Прикарпаття, співфінансування 5 гривень батьки, 5 гривень міський бюджет. Це можна різні варіанти обговорювати, а не так категорично рубати.
Питання забезпечення харчуванням дітей у школах і справді підіймають на сесії громадські активісти. Утім, мер Марцінків апелює не за адресою. У всьому винуватить урядовців та складну економічну ситуацію. Мовляв, грошей у місцевій казні немає.
Ви знаєте, сьогодні освітньою субвенцією не передбачене дитяче харчування. Ви також знаєте, і станом на сьогодні у мене в приймальні 9 директорів, а завтра тут будуть освітяни професійно-технічних училищ, яким ми маємо 100 мільйонів гривень заплатити заробітної плати з податків місцевих. Але я вашу стурбованість розумію.
Водночас мер заспокоює, пільгові категорії годуватимуть таки безкоштовно. А сім'ям, котрі не в змозі самостійно забезпечити харчування малечі у школах, радить написати заяву та спробувати отримати пільгу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.